Картинки, ну ці а, листівки. Дуже багато. Пачка. Так. Така, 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 така. І навіть така. <laughs> Окей. Добро. Мабуть, хтось колекціонував. Але разношерстність зашкалює. Не знаю, я в цих колекціях ніколи нічого не розумів, як на мене, це марнотратство, але хобі є хобі. От я зараз завис на цих, на R C машинках на радіокеруванні. Блін, ну прикольна штука, да. Чо б і не хобі. Якщо хтось цікавиться, хтось любить це збирати, там, оглядати, дізнаватись історію, то чому б і ні? Окей? Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте щось з цієї сторони. А, давайте ось. Максимально очевидну штуку. А, до речі, якщо я не помиляюся, то це ж така ж сама штука, як ми знайшли, тільки це прям нульц. Бачите, вона прям запакована, отак складена. Не буду я її навіть розпаковувати. Де я дів попередню, напевно, десь там уже викинув. Ну, викинув, відклав. Світодіодна лента. Отака, до речі, якраз тут і мають же ж бути написані а, довжина. Ну, вгадав я два метри. десять метрів. десять метрів довжина. Офігеть.